Шановний пане Голово, шановні народні депутати, вашій увазі пропонується дуже важливий для безпеки країни законопроект про внесення змін до Закону "Про Державну спеціальну службу транспорту". Цей законопроект розроблено на виконання рішення Ради безпеки і оборони України від 13 вересня поточного року, яким було чітко визначено необхідність забезпечення з 1 січня наступного року функціонування Державної спеціальної служби транспорту у системі Міністерства оборони України. Сучасна військово-політична ситуація вимагає ефективного транспортного та логістичного забезпечення Збройних Сил України, а також інших військових формувань в умовах протидії агресії Російської Федерації. Державна спеціальна служба транспорту є спеціалізованим воєнізованим державним органом, тому для ефективного забезпечення оборонних потреб країни повинна функціонувати в умовах прийняття рішень одним стратегічним центром. У зв'язку з зазначеним є необхідність переведення Держспецслужби транспорту з підпорядкування цивільного Міністерства інфраструктури у пряме підпорядкування Міністерству оборони України. Законопроектом передбачається визначити загальну чисельність цієї служби до 5 тисяч осіб, з яких 4600 військовослужбовців. У відповідній пропорції буде збільшена чисельність Міністерства оборони України. Окрім того, законопроект сприятиме вирішенню питань соціального забезпечення особового складу служби як військовослужбовців у єдиному нормативно-правовому полі. Цей законопроект дозволить узгодити функціонування і завдання Державної спеціальної служби транспорту з відповідним функціонуванням і завданням Збройних Сил України в рамках цілісної системи сектору безпеки і оборони, зняти існуючі на сьогодні штучні адміністративні міжвідомчі перепони для реалізації єдиної військово-технічної політики, уникнути розпорошення коштів оборонного бюджету країни. Шановні народні депутати, я переконаний, що і опозиція, і коаліція повинні об'єднатись в підтримці безпеки і оборони нашої країни. Тому прошу підтримати цей законопроект за основу і в цілому. Це принципово важливо зараз, напередодні голосування за бюджет країни. Дякую, прошу підтримати.
232 – за. Рішення прийнято.